Ініційоване навколосвітнім караваном «Екокультура», представник Володимир Сорок, генеральний продюсер цього руху. Я як сопродюсер цього проєкту йду і також безпосередньо концертного туру. Мене звати Олег Журавчак, я музикант, крім того, що продюсер, там, е, е, продюсер фестивалю «Трипільське коло» та багато інших акцій. Я ще живий музикант, який грає на більше двадцяти етнодухових інструментів, викладає в Київському національному університеті культури і мистецтв клас етнодухових інструментів. І е, сьогодні у нас в гостях наш е, друг, е, який живе у Франції, який також подорожує дуже-дуже-дуже-дуже багато і співає, унікальна людина, яка співає на двадцяти чотирьох мовах, занесена до книги двічі, занесена до книги рекордів Гіннеса. Е, це Жан-Марк Леклерк, Франція.
Це я.
Чому назва «Екологія спілкування», чому цей тур, чому п'ять років, чому е, інструменти і мови? Е, назва «Екологія спілкування» у нас перед собою передбачає, що наші всі концерти і ті акції, які будуть проходити, зустрічі, це в першу чергу це буде комунікація, спілкування людей один з одним. Але так як у нас спілкування відбувається на вербальному і на невербальному рівні, відповідно, в концепцію цього концерту війшло, що одна людина, яка може унікально спілкуватись в будь-якій країні з різними людьми на різних мовах, це Жан-Марк Леклерк, який може спілкуватись і співати, доносити через е, слово на двадцяти чотирьох мовах. Я людина, яка грає там на двадцяти чотирьох етнодухових інструментах, де через звук, саме етнічний звук, е, національний колорит, можна спілкуватися саме за допомогою цього тембру, звуку, мелодики, ритму. Всі наші концерти, які будуть відбуватися, це не буде як в традиційно концертах, це буде більше спілкування з особистостями, з конкретними особистостями, з людьми, які своїм життям, своєю творчістю якби багато вже побували в різних країнах. Жан-Марк побував більше двадцяти шести країн, правильно? Я побував теж в близько тридцяти країн світу з різними концертами, імпрезами і так званими місіями від України і від представлення української культури. Тому це спілкування дає можливість зрозуміти, об'єднати нас на рівні, як на рівні звуків, так і на рівні мови. Чому екологія ще спілкування? Тому що будь-яке спілкування, будь-які відносини, вони будуються в першу чергу на довірі. Як тільки зникає довіра, зникає можливість е, гармонійного спілкування. А ми в слово екологічне ще ми ще вводимо тему екологічного спілкування, тобто те спілкування, яке дає можливість бути повністю відкритим і сприймати людей, е, сприймати навколишній світ таким, як він є насправді, відкритим, чистим, світлим, радісним, і сприймати його через красу, через мистецтво.
П'ять років. Чому п'ять років, чому так довго? Що це за тур такий великий? Цей тур організовується не просто так. Це, цей тур — це є початок великого проєкту, який називається Art People Project чи Art People двадцять один, що в перекладі означає творчі люди двадцять першого століття, який в собі передбачає створення певного ресурсу, який включає а. Це великий інформаційний портал, в якому буде йти безпосередньо обмін інформацією як на рівні там, національних, тобто державних, так і на рівні міждержавних. Далі це є так звана творча мережа, соцмережа. Да, ви скажете, що дуже багато у нас соцмереж, Facebook, класично, да, найбільше, Facebook, Twitter, ВКонтакті, так, це глобальні мережі, але питання в тому, що зараз настав період, коли йде спеціалізація соцмереж, спеціалізація, де люди можуть безпосередньо по свою, по своєму, по своїй спеціальності, по своїх вподобаннях мати ту, якби, ту спільноту спілкування, з якими їм це цікаво. Тому якби ця соцмережа буде передбачати людей, якраз які творчо відносяться до життя і сприймають, і творять самі, або десь професійно займаються, або є споживачами, або є аматорами сприйняття творчого продукту. І третій сегмент – це так званий сегмент зміни фінансування у громадському секторі. Що мається на увазі? Якщо зараз класична система, зокрема там в Україні чи в інших країнах, діє така, що якщо ми вступаємо, там, наприклад, в Національну музичну спілку, то ми вносимо внесок там, умовно сто п'ятдесят гривень в рік, і якби нам видають квиточок, і нам кажуть, все, все добре, інколи там запрошують на якусь акцію, ну там ще можуть подати на якісь там від спілки на звання, ще на щось, на щось такі речі. Більше на цьому якби закінчується. В даній ситуації система клубу меценатів, яка пропонується, вона передбачає в тому, передбачає в собі, що людина, наприклад, наприклад, я стаю меценатом Жан-Марка Леклера. Це голосно стоїть, да, я меценат, меценат це от мають бути там заводи і так далі, тоді я можу бути меценатом. Ні, меценат завдання — це мінімальний внесок в районі чотирьох-п'яти доларів. На український еквівалент, там, умовно, сорок гривень, це мінімальний внесок, який може внестись. Але е, ініціатором цього виступаю проекту безпосередньо я, як Олег Журавчак. Далі я, як Олег Журавчак, директор громадської організації, яка проводить багато заходів, зокрема, як я вже казав, Трипільське коло, «Відчуй смак рідної мови», серії концертів, які зараз відбуваються по Україні, це освітні проекти, які ми ведемо спільно, це, як вже кажеться, інформаційний портал, який буде працювати. Тобто громадська організація має конкретну роботу. І оці кошти, наприклад, я стаю меценатом, частина коштів йде на забезпечення тих проєктів, які вже